Я все розумію. Демократія, толерантність. Но завжди потрібно пам'ятати слова. Гарне слово, підкріплене кулеметом, це дуже добре. Нехай не, не, не лякаються. Якщо вони думають, що війна десь там, ні, війна в Європі вже йде. І потрібно її зупиняти негайно. Щоб її зупинити, потрібно ото опудало в Кремлі розгромити повністю. І ніяких але, тудою, перемовини. Ні. Йому потрібно, як завжди, в таких випадках, з такими лідерами, в пику врізати. Так, знаєте, хук, добрий, і все.
Ну, я, ви ж бачите, бої, боїться навіть Байден, боїться ескалації великої. Хоча що вже тут боятися, не знаю. От. І не хочуть вони вплутуватися. Україна буде в НАТО тільки вже коли трохи затихне війна. Трохи. Закінчиться, мабуть. З таким підходом то треба закінчення війни. Тоді вже, надіюся, що Україна буде в НАТО. А тут будуть якісь гарантії, як завжди, якісь домовленості, зброя. Ну, таке побачимо. Тут же ж хаоса бояться, щоб, щоб Росію не виходити на такий рівень ескалації, що вже буде все розриватися в Росії. Оце, і цього сто процентів Захід боїться. Тому так, не знаю як. А як тоді перемогу здобути, якщо, якщо не конкретно гопніка дубіною по голові стукнути? Ніяк. Не знаю, побачимо, що буде на саміті.
Чітко відповідає на запитання.
Чого ти?
Не потрібно.
Чого я?
Рот закрить.
І я, напевно, що висловлюсь за багатьох, то компромісу вже ми не зможемо ніяк до-, достигнути і віддати наші території, які належать нам з дев'яносто другого року. Е, ось, і не буде компромісу тому, що, тому що багато людей дуже пол-, ну, загинуло. І м, це вже просто не те, що, е, віддати і вже мирно жити, і все. Це вже, ну, діло принципа. І люди наші чекають Крим, що, ну, що Крим стане знову наш. Е, і не одного клаптика не віддамо. Чужого нам не треба, але свого ми не віддамо. Хлопцям не вистачає підтримки. Хлопці просто працюють на машинах, вибачте, з Другої світової війни. І вони відпрацьовують так, що просто вилами можна, в принципі, ще йти. Но можна і допомогти з технікою якоюсь, якщо вже, ну, так склалося.
Треба приймати нас в НАТО, бо, бо це від цього залежить взагалі мир у всьому світі. Бо Росія агресор, вона не зупиниться і ще невідомо, що від тих божевільних очікувати. А так це буде дуже такий чіткий а, стимул стримуватись, боятись. Вони тоді будуть боятись а, війни, боятись НАТО. І війна може закінчитися і на наших умовах, на українських.